Так, друзі, всім привіт! Збираюсь собі встановлювати в майстерні декілька сонячних панелей. Хочу поставити. Але криша у мене, криша у мене на майстерні ось такі бетонні плити перекриття і з рубіроїдом покриті рубіроїдом. Щоб не дирявити рубероїд, вирішив зробити баластну систему кріплення сонячних панелей. Баласти будемо робити самі. Ось взяли такі ведерця у нас є. Поварили такі закладні. Закладна буде вставлятися в відерця, заливатися бетоном. І получиться, получиться закладна, буде перевертатися цей пеньок, і буде ось така платформочка. Так, ну і все, виходять наші отакі бетонні пеньочки для баластів. Єдине, що мені не подобається, що доводиться все ж таки різати відра. Думав, буде трошки многоразова форма, але доводиться розрізати, щоб витягнути пеньок з цієї форми. Ось таких баластів я вже зробив дванадцять штук. Спочатку повиливав баласти такі бетонні пеньки з закладними, потім приварюю туди болт на шістнадцять, ще з рубероїду ріжу ось такі подкладки, ось така полоса, і втричі її складую, виходить така трьохслойна підложка. Потім це під пеньок кладеться на кровлю, і зверху вже будемо прикручувати каркас. Так що ось такі саморобні баласти. Ну ось, продовжую робити баласти для своєї сонячної електростанції. Це буде, буде встановлюватись баласти такі на плоску кришу, покриту рубероїдом. Налив я з бетону ось такі піньочки. Там вже закладна вставлена була. Є відео в минулих роликах. І зараз, зараз приварюю шістнадцять болти ось такі.
на котрі будуть кріпитися рама, рама для сонячних, для встановлення сонячних панелей. Зробив я поки що таких дванадцять піньочків баластів. Зараз поприварюємо болти і будемо встановлювати на кришу. Ну, ось така виходить баластна система. Нижня, нижня частина каркасу для сонячних панелей, встановлення сонячних панелей вже готова майже. Ось все зроблено дванадцять баластів. Закріпив, наварив тоді, тоді болти М шістнадцять і накрутив уголок. Уголок тут загальна, загальний метраж у нас десь чотири з половиною метра. Будуть стояти три, три ряда сонячні панелі. Получається, раз, два, так, в довжину буде дві, і так в длину буде три. Всього тут буде розраховано поки що на шість панелей. Тут спереді, може, також потім трошки дороблю раму. І тут ще буде у нас тут підійматися каркас. І може панелі ще закріпимо дві сюди або чотири з напуском на, на ворота вмісто козирька. Ну, якось отак. Дирявити кришу не прийшлось. Три слоя рубероїду, подкладочки зроблені. І такий каркас накручений. Вага однієї такої баласта одного десь двадцять сім кілограм в середньому я важив. Ну ось рахуйте, тут більше ста кілограм плюс уголок, тут більше ста кілограм плюс уголок і тут більше ста кілограм плюс уголок. Я думаю, що панелі, панелі нікуди не улетять. Тим паче ми тут, у нас тут будинок е, трьохітажний, трьохповерховий. Тому вітра ніби ззаду панелі не повинно бути. Панелі будуть розгорнуті туди. Це у нас захід, там у нас південь, але на південь не дуже виходить, бо тут дерева, дома, дерева. Тому будуть панелі у нас дивитися на захід. Ну, якщо що, чим така система мені подобається, що можна буде розкрутити болти і трохи розвернути, куди буде потрібно.
Як я тут буду потім робити каркас далі, у мене там в голові є вже наброски, але можна поміняти. Я хочу зробити так, щоб була можливість міняти кут нахилу панелей, але ще, ще сто відсотків не вирішив, як воно буде. Але ну, більша частина каркасу вже зроблена. Чого тільки коштувало залити, відлити такі баласти, зварка, бетон. Ну, я вважаю, що половина вже готова. Ну, будемо робити далі.